Біблія, Старий Завіт, Перша книга Самуїла або Перша книга Царств, розділ восьмий. Так сталося, що в похилому віці Самуїл призначив суддями Ізраїлю своїх синів. Ім'я найстаршого сина було Йоель, а молодшого звали Авієм. Вони були суддями у Вірсавії, але його сини не пішли його дорогою, а потягнулись за наживою, брали хабарі, а тому викривляли правосуддя. Тому зібрались усі ізраїльські старійшини, прийшли до Самуїла в Раму і сказали йому: «Ось ти вже в похилому віці, а твої сини не йдуть твоїми слідами, тому постав над нами царя, аби він нами правив, як це є в усіх народів». Проте Самуїлові не сподобалось те, що вони просили, мовляв, постав нам царя, аби він нами правив. Тож Самуїл звернувся в молитві до Господа. А Господь так відповів Самуїлові: «Прислухайся до голосу народу та до всього, що вони тобі кажуть, адже не тебе вони відкинули, але вони знехтували мною, аби я не був їхнім царем. Адже як вони поводились завжди з тих пір, коли я їх вивів з Єгипту й дотепер, вони залишили мене, аби служити іншим богам, так вони чинять і з тобою. Однак зараз послухайся їхнього прохання, але обов'язково застережи їх, пояснивши їм права царя, який царюватиме над ними. Тож Самуїл переказав усі Господні слова народові, який домагався від нього царя. Він сказав: «Ось такі будуть права царя, який царюватиме над вами. Він буде забирати ваших синів і приставить до своїх колісниць та до своїх коней, і вони бігатимуть перед його колісницею. Він призначить над ними своїх тисячників та сотників, накаже їм орати його поле, жати його хлібні ниви, виготовляти його військову зброю та знаряддя до його колісниць. Він забиратиме ваших дочок, аби виготовляли парфуми, працювали кухарками та пекарями. Він забере ваші кращі поля, ваші виноградники і ваші оливкові сади та віддасть своїм слугам. З вашого врожаю зерна і ваших виноградників він братиме десятину, аби було з чого платити своїм царедворцям та своїм слугам. Ваших найкращих слуг та ваших слугинь, ваших найсильніших молодих людей і ваших ослів він забиратиме й залучатиме до праці в своєму господарстві. Він також оподаткує ваші отари десятиною, а ви самі будете йому служити. І якщо в той час ви будете нарікати з приводу діянь вашого царя, котрого ви собі обрали, Господь вам не відповідатиме. Але люди не захотіли далі слухати застережень Самуїла і сказали: «Ні, нехай таки над нами буде цар. Ми хочемо бути такими, як усі народи. Нехай наш цар нас судить, править нами і провадить наші війни».
Самуїл вислухав усі слова народу і переказав їх Господу. А Господь сказав Самуїлові: «Виконай їхнє бажання і постав їм царя». Тоді Самуїл сказав ізраїльським мужам: «Повертайтесь, кожен у своє місто». Розділ дев'ятий. Жив один чоловік з Веніямінового племені на ім'я Кіш, син Авіїла, внук Церора, правнук Бекората, праправнук Афія, Веніямінець, досить заможна людина. В нього був син на ім'я Саул, молодий та статечний чоловік, не було серед ізраїльських синів вродливішого за нього. Крім того, він був на голову вищий від усіх людей. Одного разу в Саулового батька Кіша пропали ослиці, і Кіш сказав своєму сину Саулу: «Візьми з собою когось із слуг та й піди, пошукай ослиць». Вони пройшли все Єфремове нагір'я, перетнули Шалішову рівнину, але не знайшли. Тоді пройшли Шаалімську долину, не було також. Так вони пройшли все Веніямінове володіння, а ослиць не знайшли. Коли вони дійшли до околиць Цуфа, Саул сказав своєму слузі, що був з ним: «Пора нам повертатись, аби мій батько замість ослиць не почав хвилюватись вже за нас». Але той відповів йому: «Ось у цьому місті є Божий чоловік, дуже поважна людина. Все, що він скаже, неодмінно справджується. Тож зайдемо туди, може, він нам щось підкаже відносно нашої подорожі, яку звершуємо». Саул сказав своєму слузі: «Піти можна, але що ми занесемо тому чоловікові? Адже хліб у ваших торбинах скінчився, а якогось гостинця немає, щоб занести Божому чоловікові. Що в нас є?» Відповідаючи Саулові, слуга запропонував: «Ось у мене є четвертина срібного шекля, я готовий віддати його Божому чоловікові, і він щось нам підкаже відносно нашої подальшої дороги». Раніше в Ізраїлі було так, що кожен, хто мав намір отримати Божу пораду, говорив так: «Ходімо до ясновидця», адже теперішніх пророків раніше називали ясновидцями. Тоді Саул сказав своєму слузі: «Твоя порада слушна, давай підемо». Отже, вони пішли в місто, де жив Божий чоловік. Підіймаючись по узгір'ю в місто, вони зустріли дівчат, які сходили набрати води, і запитали їх, чи є тут ясновидець. Відповідаючи, ті сказали: «Так, зараз ви його зможете побачити, але поспішіть, адже щойно він прийшов до міста, а сьогодні у народу жертвоприношення на пагорбі. Як увійдете в місто, зразу шукайте його, перш ніж він підійметься на узвище задля жертовної трапези, тому що народ не почне їсти, доки він не прийде, позаяк він мав благословити жертву, і лише після цього почнуть їсти гості. Поспішайте, ви ще його застанете».
Тож вони прибули до міста. Коли вони входили у браму міста, Самуїл якраз йшов їм назустріч, аби піднятись на пагорб. Господь же за день до приходу Саула відкрив Самуїлові, повідомивши: «Завтра цієї самої пори пришлю до тебе чоловіка із Веніямінового краю, аби ти помазав його на володаря над моїм народом Ізраїлем. Він визволить мій народ з рук филистимців, оскільки я зглянувся на мій народ, тому що його волання вже піднялось до мене». І от щойно Самуїл побачив Саула, як Господь повідомив йому: «Оце той муж, про якого я тобі говорив, він і буде владарювати над моїм народом». У цей момент Саул якраз підійшов до Самуїла посеред брами і запитав: «Скажи мені, будь ласка, де тут дім ясновидця?» Відповідаючи, Самуїл сказав Саулові: «Я і є ясновидець, іди попереду мене на узвище. Сьогодні ви будете зі мною обідати, а завтра зранку я відпущу тебе і повідомлю тобі все, що хвилює твоє серце. А щодо ослиць, які в тебе пропали три дні тому, то не турбуйся про них, бо вони знайшлися. Хіба не тобі на твоїй родині належить усе найкраще в Ізраїлі?» Відповідаючи, Саул сказав: «Я всього лише є сином Веніамінця і належу до найменшого з Ізраїлевих племен. До того ж моя родина найменша з усіх родин у племені Веніяміна, тож навіщо ти говориш мені такі речі?» Але Самуїл узяв Саула та його слугу попід руки, ввів їх у світлицю і запропонував їм найпочесніше місце серед усіх запрошених, яких було близько тридцяти чоловік. А кухареві Самуїл сказав: «Подай ту частину, яку я раніше тобі дав і про яку я тобі говорив, щоб ти відклав її в себе окремо». Тож кухар приніс ціле стегно з усім, що було на ньому, і поклав його перед Саулом, а Самуїл сказав: «Це те, що було відкладене для тебе. Те, що лежить перед тобою, бери та їж, адже воно на певний час було відкладене для тебе, ще коли я почав скликати народ». Отже, того дня Саул обідав із Самуїлом. Після того, як вони спустились з пагорба до міста, Самуїл розмовляв із Саулом на покрівлі будинку. Там Саул і заночував. Так сталося, що рано вранці Самуїл покликав перебуваючого на покрівлі Саула, говорячи: «Вставай, я проведу тебе». Тож Саул встав, і вони обидва вийшли, він і Самуїл, на двір. І коли вони дійшли до межі міста, Самуїл сказав Саулові: «Скажи слузі, аби він пішов попереду нас, і коли той піде, ти затримайся. Сьогодні я сповіщу тобі Боже рішення».
Розділ десятий. Тоді Самуїл узяв посудину з єлеєм помазання і вилив Саулові на голову, після чого поцілував його і сказав: «Тебе помазав Господь, аби ти був володарем над його спадщиною. Зараз ти підеш від мене і біля гробниці Рахилі, на межі наділу Веніяміна в Целцаху, зустрінеш двох чоловіків, які тобі скажуть: ослиці, яких ви пішли шукати, знайшлися, і тепер твій батько турбується вже не про ослиць, а журиться за вами, мовляв, що могло статися з моїм сином. І як звідти вирушиш далі і дійдеш до Фаворського дуба, з тобою зустрінуться три чоловіки, котрі йтимуть, аби поклонитися Богові в Бетелі. Один нестиме трьох козенят, другий матиме три буханці хліба, а третій буде нести бурдюк з вином. Вони привітають тебе, бажаючи миру, і дадуть тобі дві хлібини. Прийми ті дві хлібини від них. Після цього підійдеш до Божого пагорбу, де стоїть обзброєний загін филистимців, і як тільки ввійдете в те місто, вам зустрінеться група пророків, котрі сходитимуть з узгір'я, а попереду них гратимуть музиканти на арфах, тимпанах, сопілках і гуслях. Всі вони будуть пророкувати. Тоді зійде на тебе Господній дух, і ти захоплено пророкуватимеш з ними, і перетворишся на іншу людину. І коли всі ці ознаки щодо тебе здійсняться, чини далі так, як вважатимеш за слушне, адже з тобою Бог. Я маю зійти в Гілгал, аби там принести всепалення і подячні мирні жертви. Але ти підеш переді мною туди раніше. Чекай мене сім днів, доки я не прийду до тебе і не скажу тобі, що маєш робити далі. Так і сталося. Щойно він повернувся, аби піти від Самуїла, Бог уже перемінив його серце на інше, і того ж дня здійснились усі ті ознаки. Звідти вони прийшли до Гіви, де їх зустріла група пророків. Його огорнув Божий дух, і він пророкував разом з ними. Коли ж ті, котрі знали його раніше, побачили, як він захоплено пророкує разом з пророками, то почали говорити між собою, що таке сталося з сином Кіша? Невже і Саул також між пророками? Хтось із присутніх навіть вигукнув: а хто є їхнім батьком? Тому й виникла приказка: невже й Саул серед пророків? Закінчивши пророкувати, він пішов на узгір'я. Дядько Саула запитав його та його слугу, куди це ви ходили? А він відповів: шукати ослиць. Але зрозумівши, що не можемо знайти, то пішли до Самуїла. Тоді дядько Саула сказав: розкажи мені, що вам сказав Самуїл? А Саул відповів своєму дядькові: він просто нам повідомив, що ослиці знайшлись. Про те, що Самуїл сказав відносно царства, Саул йому не признався. Незабаром Самуїл скликав народ до Господа в Міцпу і оголосив ізраїльтянам, що говорить Господь, Бог Ізраїлю.
Я вивів Ізраїль з Єгипту, я врятував вас з руки єгиптян, а також з рук усіх царств, які вас пригноблювали. Тепер же ви відкинули свого Бога, який вас спасав від усіх ваших нещасть і утисків, заявивши йому: постав над нами царя. Тому зараз станьте перед Господом за вашими племенами і за вашими тисячами. І коли Самуїл звелів приходити всім племенам Ізраїлю, то жереб випав на плем'я Веніяміна. Далі проходило плем'я Веніаміна за його родинами, і жереб випав на родину Матрі. Нарешті в родини Матрі жереб випав на Саула, Кішевого сина. Тож шукали його, але не знаходили. Тому знову питали в Господа, чи взагалі прийшов сюди цей чоловік. І Господь відповів: ось він ховається серед речей. Тоді за ним побігли і привели його звідти. І коли Саул став серед народу, то виявилось, що він на голову вищий від усіх людей. Звертаючись до всього народу, Самуїл сказав: бачите, кого Господь обрав? Адже серед всього народу немає подібного до нього. І весь народ закричав, вигукуючи: нехай живе цар! Далі Самуїл оголосив перед народом правила царського правління, записав їх у книгу Сувій і поклав її перед Господом. Після цього Самуїл розпустив народ, кожного до свого дому. Саул також пішов до свого дому в Гіву, проте його супроводжували деякі хоробрі мужі-воїни, серця яких були зворушені Господом. Але були й негідники, які говорили: хіба це йому нас рятувати? Вони знехтували ним і не піднесли йому дарів, але він промовчав.